Державний навчальний заклад Шумське професійно-технічне училище здійснює підготовку кваліфікованих робітників-будівельників за професіями: муляр, штукатур, маляр. Муляр лишає багато рукотворних пам'яток, які прославлятимуть його у віках. Куди не подивишся, скрізь видно працю мулярів. Хати, храми, школи, лікарні, магазини. Муляр споруджує фундаменти, стіни, колони, перекриття будівель з каменю, цегли, бетону. Він повинен мати добру просторову уяву, вміти підібрати необхідні матеріали та інструменти. Штукатур – спеціаліст, який займається опорядженням будівельних конструкцій, традиційно розчинами, як звичайними і декоративними, так і гіпсокартонними листами. Штукатур опоряджує поверхні різних конструктивних елементів будівлі, щоб вирівняти їх, покращити санітарні та теплотехнічні характеристики, надати їм певної форми та фактури. Маляр робить будівлі привабливими і барвистими. Він повинен володіти навиками кольорознавства, естетики, знати властивості основних матеріалів. Маляри зайняті круглорічно. Влітку опоряджують фасади, а взимку – інтер'єри. Після закінчення малярних робіт вважається, що об'єкт зданий. Робітники професії муляр, штукатур, маляр завжди затребувані на ринку праці. Їх праця гідно оплачується. Ласкаво просимо на навчання.